Всім привітики! Сьогодні змайструємо шкільні бантики за кілька хвилин. Їх робити дуже легко, впорається навіть початківець, а матеріалів потрібно мінімум.
Отож, для роботи нам знадобиться чотирисантиметрова стрічка вісімнадцять сантиметрів, чотирисантиметрове кружево шістнадцять сантиметрів та вузька стрічка чотирнадцять сантиметрів. Обпалюємо кожен із відрізків так, щоб краї не торочилися, і будемо робити бантики.
Відрізки готові, тепер приступаємо до бантика. Беремо стрічку, складаємо наполовину, далі кінчики загинаємо до середини, так, щоб вони накладались один на один. І прошиваємо за допомогою голки та нитки, тобто робимо найпростіший бантик. Стягуємо нитку та робимо кілька обертів навколо, а далі заплутуємо нитку. Те саме робимо і з мереживом, тобто нам потрібні два бантики, один більший, другий трішки менший. Далі беремо мереживо, у мене мереживо має три сантиметри, відраховуємо п'ять квіточок, відрізаємо зайве. І далі нам треба склеїти два протилежні боки для того, щоб наша квіточка в майбутньому вийшла кругленькою. Але для початку ми обов'язково обпалюємо легенько вусики, які стирчать з кружева, бо часто таке буває, що їх потім видно на фото чи відео. Ось так от я легенько сплавляю запальничку. Далі прошиваємо по нижній частині мереживо, фіксуємо вузлик і починаємо прошивати швом вперед голкою. Дуже зручно прошивати по ось цій білій лінії, так як мереживо досить щільне і його прошивати трошки складнувато. Відрізаємо зайве, і ось така у нас квіточка вийшла. Розправляємо гарно пелюсточки і будемо склеювати всі наші деталі докупи. Звісно, ви можете використовувати замість заколочки резиночку, це вже на ваш розсуд. Я ж в даному випадку беру заколочки, бо в мене є цілий набір з цих прикрас і дуже зручно заколочки кріпити на резиночку для гульки. В кінці відео покажу резиночку на гульку і покажу, як можна зачіпати ось такого плану бантики на резинку, так, щоб вона виглядала об'ємнішою і красивішою. Заколочку фіксую за допомогою вузької стрічки, час від часу підклеюючи силіконовим клеєм, відрізаю зайве, причіпаємо нашу серединочку, квіточку мереживну, і прикрашаємо гарною серединкою. У мене це ось такі серединки, тому що резиночку я робила на гульку в таких кольорах, як серединка на квіточці стразовій, і через це вже роблю цілий набір. А ось і сама прикраса, сама резиночка на гульку. Як ви бачите, тут є квіточки, їх можна розсунути і за потреби причепити бантик, тобто наші заколочки, які ми приготували з вами сьогодні в майстер-класі, і таким чином наша гулька буде пишнішою. Сподіваюся, мій майстер-клас вам пригодиться. Побачимося в наступному відео. З вас лайк, підписка та коментарик. І обов'язково поділіться цим відео з друзями. Пишіть в коментарях, який майстер-клас хотіли би бачити в наступному відео. Всім па-па!